Сірі дощові дні з потеплінням. Сильні магнітні бурі на цьому тижні. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник.ЮА. Прогноз погоди на тиждень з 27 жовтня. Цього тижня в Україні прогнозується помірна погода. Місцями з незначними контрастами температур. Особливо сильні зливи очікуються на сході України. Там очікується до 15 мм з поривами вітру до 20 метрів на секунду. Укргідрометцентр оголосив штормове попередження. Будьте уважні. У другій половині тижня дощі трохи поступляться сухим вітрам і сонцю. Середньодобова температура буде плюс 12, плюс 16. На сході та півдні температура буде дещо теплішою, зрідка навіть сонце прогріватиме землю без суттєвих хмарних перешкод. Місцями, особливо в південних і центральних регіонах, можливе підвищення до 20 градусів тепла. Тоді, як вночі триматиметься прохолодніша температура плюс 5, плюс 7 у південних і східних містах. Ближче до центру та заходу ночі вже обіцяють бути дещо теплішими, з показниками температури близько плюс 6, плюс 9 градусів. Швидкість вітру місцями буде доволі високою, до 11 метрів за секунду. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз погоди та магнітні бурі. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода 27 жовтня, понеділок. На заході України на початку тижня буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозується. Вночі у регіоні плюс 2, плюс 5. Денна температура повітря у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях зафіксується на рівні плюс 9, плюс 13. Вітер переважно західний, південно-західний зі швидкістю від 3 до 6 метрів на секунду. У центральних областях у понеділок майже всюди пройдуть дощі та зливи, лише у Вінниці, без опадів, навіть зрідка з проясненнями. У нічний час доби у регіоні щонайменше плюс 3. Вдень стовпчики термометрів у Черкасах, Полтаві, Кропивницькому, Вінниці, Кривому Розі, Дніпрі, Кременчуку показуватимуть плюс 11, плюс 13. В Умані буде температура з дещо нижчими показниками – плюс 10 градусів. Вітер із змінний до 5 метрів на секунду. У північних областях хмарно з проясненнями у Славутичі, Житомирі та Коростені. У решті регіону буде похмура погода, а в Білій Церкві, Конотопі та Сумах пройдуть дощі різної інтенсивності.
Вночі зябко плюс 2, плюс 5. Денна температура повітря у Житомирі, Чернігові, Славутичі, Білій Церкві, Сумах, Конотопі близько плюс 11, плюс 12. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів на секунду. Прогноз для Києва. У столиці в понеділок небо затягне густими хмарами, дрібний дощ. Нічні плюс 3 поступово піднімуться до плюс 10. Швидкість південно-західного вітру близько 1 метра на секунду. На півдні України в перший день тижня буде максимально хмарно, з затяжними дощами та зливами. Варто потурбуватися про парасольку перед виходом з дому. В нічні години тут плюс 5, плюс 9 градусів. Вдень у Сімферополі, Бердянську, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві до плюс 15, плюс 20. Дещо прохолодніше в Одесі та Запоріжжі плюс 14 градусів. Вітер мінливий від 1 до 11 метрів на секунду. На сході день обіцяє бути хмарним, дощі протягнуться на увесь регіон. У нічний час доби від плюс 7 до плюс 9. Вдень у Луганську, Сіверськодонецьку, Донецьку, Харкові, Ізюмі, Покровську та Краматорську температура сягне показників до плюс 10, плюс 15. У Маріуполі плюс 16 градусів. Вітер південно-східний від 3 до 9 метрів на секунду. Погода 28 жовтня. Вівторок. У західних областях буде хмарно, однак іноді виринатиме сонце. Короткочасні дощі різної інтенсивності пройдуть по всьому регіону. Вночі тут від 3 до 5 градусів тепла. Денна температура повітря у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Ужгороді складе плюс 8, плюс 11. Тепліше буде у Чернівцях – плюс 12 градусів. Вітер переважно західний зі швидкістю 2-8 метрів на секунду. У центральному регіоні мінлива хмарність у Черкасах, Умані, Полтаві та Вінниці. Тоді як у решті регіону день буде похмурим із дощем. У нічні години від плюс 3 до плюс 5. Вдень стовпчики термометрів у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Дніпрі, Умані, Черкасах та Кропивницькому покажуть плюс 9, плюс 13. У Кривому Розі плюс 14. Вітер південно-західний, західний, швидкість у межах від 1 до 5 метрів на секунду. Вівторок у північному регіоні буде хмарним з проясненнями лише у Сумах та Коростені, сонце буде відсутнім протягом дня.
Майже всюди пройдуть дощі різної інтенсивності, без опадів. Біла Церква, Суми та Конотоп. Після заходу сонця від 3 градусів тепла і вище. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься у межах від плюс 8 до плюс 11. Вітер південно-західний, західний до 5 метрів на секунду. Прогноз для Києва. У вівторок у столиці сонце зрідка виринатиме з-поміж хмар, пройде незначний дощ. Вдень повітря нагріється до 9 градусів тепла, вночі до плюс 4. Вітер південно-західний, близько 3 метрів на секунду. На півдні України вівторок буде перемінно сонячним у Бердянську, Скадовську, Одесі, Сімферополі. Більшістю регіону пройдуть дощі, без опадів лише у Миколаєві, Бердянську та Сімферополі. Температура підвищиться до плюс 15, плюс 16. В Одесі та Запоріжжі буде дещо прохолодніше – 13 градусів тепла. У темну пору доби від 4 до 7 градусів тепла. Вітер змінний 2-6 метрів на секунду. У східному регіоні у вівторок стоятиме суха хмарна погода, однак у Маріуполі, Ізюмі, Сіверськодонецьку та Харкові зрідка виринатиме сонце. Вдень температура триматиметься на рівні плюс 14, плюс 16. У Харкові трохи помірніше – плюс 11 градусів. Вночі до плюс 5, плюс 7. Вітер західний, південно-західний у межах 3-6 метрів на секунду. Погода 29 жовтня, середа. У західному регіоні цієї середи дощитиме у значній частині, без опадів лише Ужгород, Львів, Тернопіль та Хмельницький. Всюди, окрім Львова, іноді виринатиме сонце. Вдень у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Івано-Франківську та Тернополі плюс 12, плюс 15. Прохолодніше у Рівному – плюс 11 градусів. Вночі прогнозується плюс 4, плюс 7. Вітер змінних напрямків від 2 до 9 метрів на секунду. Місто Мукачево розташоване за 42 кілометри від Ужгорода на берегах річки Латориця в центральній частині області, за своїм економічним потенціалом та кількістю населення займає друге місце в області після адміністративного центру. Місто, де камінь мурів дихає історією, а кожен подих вітру приносить аромат далеких епох. Тут, серед зелених пагорбів і сріблястих потоків Латориці, велично височіє замок Паланок, мовчазний свідок битв, легенд і людських доль.
Його мури, обпалені часом, розповідають історію не лише міста, а й усього краю. Нижче, у м'якому затінку старого міста, розкинувся центр Мукачева, затишний, немов європейська казка. Площа Миру вражає гармонією архітектури. Тут і старовинна ратуша з вежами, що нагадують про часи Австро-Угорщини, і кольорові фасади будинків, кожен з яких має свій настрій і характер. Повернімося до прогнозу погоди на 29 жовтня. У центрі цієї середи хмарно з проясненнями, окрім Дніпра, Полтави та Черкас, де зберігатиметься похмура погода. Дощитиме у більшості регіону, виключенням стануть Кропивницький, Дніпро та Кривий Ріг. Вночі від плюс 5 до плюс 7. Денна температура повітря у Черкасах, Умані, Кременчуці, Полтаві, Дніпрі та Кропивницькому плюс 9, плюс 11 градусів. Тоді як у Кривому Розі та Вінниці коливатиметься близько плюс 12 градусів. Вітер західний, південно-західний, його швидкість не має перевищити 7 метрів на секунду. Більшість північного регіону затягне хмарами і дощами. Лише у Білій Церкві та Житомирі зрідка світитиме сонце. У нічний період 5-7 градусів тепла. Денна температура повітря у Славутичі, Сумах, Чернігові, Житомирі, Конотопі триматиметься на рівні плюс 8, плюс 10. У Білій Церкві плюс 11 градусів. Вітер західний, південно-західний 2, 6 метрів на секунду. Погода у Києві. Столиця цієї середи буде оповита сірими хмарами. Температура вночі плюс 5. Ближче до дня підвищиться до плюс 9 градусів. Вітер південно-західний, близько 3 метрів на секунду. У середу південний регіон відчує на собі трохи сонячного тепла, яке зрідка викрадатимуть хмари. В Одесі сонце безперешкодно світитиме увесь день, без опадів. Вдень у Сімферополі, Одесі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві від плюс 12 до плюс 15 градусів. Нічна температура перебуватиме на рівні плюс 5, плюс 8. Вітер західний, південно-західний від 4 до 8 метрів на секунду. У східному регіоні буде хмарно з проясненнями, у Харкові варто очікувати дощу, решта регіону без опадів. Протягом доби у Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку та Луганську повітря нагріється до 12-16 градусів тепла, у Харкові ж більш помірні плюс 9. У ніч на середу від плюс 6 до плюс 7. Західний вітер дутиме зі швидкістю 3-7 метрів на секунду.
Погода 30 жовтня, четвер. У західному регіоні протягом дня сонце переважно чередуватиметься з хмарами, тоді як у Хмельницькому, Рівному та Луцьку буде похмуро увесь день. Без опадів. Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі складатиме від плюс 13 до плюс 17. У ніч на четвер показники термометрів будуть на рівні плюс 5, плюс 9. Вітер південний, південно-східний 2, 5 метрів на секунду. У центральних областях буде хмарно з проясненнями. У Полтаві без сонця протягом дня. Опадів не прогнозується. Вночі температура у регіоні коливатиметься від плюс 5 до плюс 7. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах очікується від плюс 12 до плюс 16 градусів. Вітер переважно західний, його швидкість не перевищуватиме 5 метрів на секунду. У північному регіоні мінлива хмарність з перемінним сонцем. Лише у Чернігові, Славутичі, Сумах та Конотопі буде похмуро увесь день, опадів не передбачається. У ніч на четвер тут від плюс 5 до плюс 6. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові становитиме 10-14 градусів тепла. Вітер західний, південно-західний від 2 до 4 метрів на секунду. Погода у Києві. У четвер небо над столицею поперемінно закриватимуть хмари, опадів не передбачається. Температура повітря вдень до плюс 12, після заходу сонця до плюс 6. Швидкість західного вітру близько 2 метрів на секунду. На півдні України у четвер буде хмарно з проясненнями, тоді як у Бердянську та Скадовську сонце світитиме увесь день. У нічні години у регіоні плюс 6, плюс 10. Вдень в Одесі, Бердянську, Запоріжжі, Сімферополі, Херсоні та Миколаєві показники температури піднімуться до плюс 15, плюс 17. Дещо тепліше у Бердянську та Мелітополі – 18 градусів тепла. Швидкість змінного вітру від 1 до 5 метрів на секунду. У східних областях цього дня хмари заполонять небо, хоча зрідка з'являтиметься сонце. У Харкові, Краматорську та Ізюмі похмуро протягом дня. Вночі плюс 4, плюс 6 градусів. Денна ж температура у Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Харкові та Луганську перебуватиме у межах плюс 11, плюс 14 градусів. У Маріуполі плюс 18 градусів. Швидкість західного вітру 3-6 метрів на секунду. Погода 31 жовтня. П'ятниця.
Напередодні вихідних у західному регіоні небо затягне хмарами. У Львові, Хмельницькому, Тернополі, Чернівцях та Рівному зрідка з'являтиметься сонце, без опадів. Вночі плюс 6, плюс 11. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікується плюс 15, плюс 18. Вітер змінних напрямків не перевищуватиме 4 метрів на секунду. У центральній частині України буде хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. У темну пору доби коливання температури від плюс 6 до плюс 7. Вдень від плюс 12 до плюс 16. Трішки тепліше буде у Кривому Розі до плюс 17 градусів. Вітер південного напрямку до 5 метрів на секунду. У північних областях п'ятниця буде переважно хмарною, однак у Білій Церкві зрідка виринатиме сонце. Опадів не передбачається. Нічна температура складе плюс 5, плюс 8. Протягом доби у Білій Церкві, Конотопі, Коростені, Житомирі, Сумах, Славутичі та Чернігові повітря прогріється до плюс 10, плюс 15. Південно-східний і південний вітер дутиме зі швидкістю до 5 метрів на секунду. Прогноз для Києва. Цієї п'ятниці небі над столицею буде хмарним, однак поява сонця періодично тішитиме своєю присутністю, жодних опадів. Нічні плюс 8 поступово перетворяться на плюс 12. Вітер південно-східний, близько 2 метрів на секунду. На півдні України п'ятниця обіцяє бути хмарною, з перемінним сонцем. Вночі температура повітря від плюс 6 до плюс 9. Вдень в Одесі, Херсоні, Мелітополі, Бердянську, Сімферополі, Запоріжжі та Миколаєві температура буде на рівні плюс 16, плюс 18 градусів. Вітер південний, південно-східний від 2 до 5 метрів на секунду. Затяжна хмарна погода пануватиме протягом дня у східному регіоні. Однак у Луганську, Донецьку та Сіверськодонецьку зрідка з'являтиметься сонце. Вдень Донецьку, Покровську, Краматорську, Харкові, Ізюмі, Маріуполі та Луганську піднімуться до плюс 13, плюс 16. У ніч на п'ятницю на сході очікується від плюс 4 до плюс 6. Вітер змінний 1, 5 метрів на секунду. Погода 1 листопада, субота. У західному регіоні цієї суботи переважно хмарно. Лише у Хмельницькому зрідка виринатиме сонце, без опадів. В нічні години тут плюс 6, плюс 10 градусів тепла. Вдень у Львові, Луцьку, Рівному, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Чернівцях потепліє до плюс 15, плюс 18.
В Івано-Франківську ще тепліше – плюс 19 градусів. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів на секунду. У центральному регіоні небо затягне сірими хмарами, однак у Полтаві, Кривому Розі, Кропивницькому та Умані зрідка виринатиме сонце. Дощу не передбачається. У ніч на суботу від плюс 6 до плюс 8. Вдень у Черкасах, Дніпрі, Кривому Розі, Кременчуці, Кропивницькому та Полтаві коливання температури від плюс 12 до плюс 15 градусів. У Вінниці прогріє до плюс 16 градусів. Вітер південний південно-східний від 1 до 4 метрів на секунду. Миргород на Полтавщині – одне з найдавніших поселень лівобережної України, як сторожовий пункт східної околиці Київської Русі. Миргород – це серце Полтавщини, затишне і світле місто, де минуле і сучасність сплелися в гармонійний візерунок української душі. Миргород – це літературна легенда, що оживає у кожному подвір'ї. Посеред міста спокійно блищить знамените Миргородське озеро, воно наче дзеркало, у якому відбивається небо і вся душа України. На березі стоїть скульптура Хому Брута, поруч сміється гоголівський персонаж, і здається, що сам Микола Васильович ось-ось вийде з тіні тополі, щоб записати нову історію про цих веселих миргородців. Усе тут дихає його словом. Від затишних вуличок до щорічних літературних фестивалів, де оживає дух українського гумору, тепла й людяності. Повернімося до прогнозу погоди на 1 листопада. По-осінньому похмура погода триматиметься протягом дня у північному регіоні, без опадів. У нічний період плюс 5, плюс 8. Вдень стовпчики термометрів у Білій Церкві, Сумах, Житомирі, Коростені, Славутичі та Чернігові дістануться до позначок плюс 12, плюс 14. Вітер переважно південний, від 1 до 4 метрів на секунду. Погода у Києві. Субота принесе хмарну погоду, втім опадів не передбачається. Вночі до плюс 8, вдень потепліє до плюс 13. Вітер південний, близько 3 метрів на секунду. Жителів південних областей у суботу чекатиме хмарна з проясненнями погода. Лише у Сімферополі сонце світитиме увесь день. У нічну пору плюс 5, плюс 9. Вдень в Одесі, Херсоні, Запоріжжі та Мелітополі плюс 15, плюс 17, тоді як в Сімферополі та Миколаєві буде дещо тепліше, плюс 18 градусів.
Швидкість східного, південно-східного вітру складе 2-4 метри на секунду. У східному регіоні цієї суботи буде хмарно з проясненнями. Виключенням стануть Краматорськ, Харків та Ізюм, де похмуро буде протягом дня, опади не завітають. Вночі від плюс 3 до плюс 6. Вдень у Донецьку, Харкові, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську повітря прогріється до плюс 13, плюс 15. У Маріуполі плюс 16 градусів. Вітер змінний, його швидкість не перевищить 4 метрів на секунду. Погода 2 листопада. Неділя. Цього дня у західному регіоні буде хмарно, сонце зрідка виринатиме з-за хмар. Лише в Івано-Франківську, Чернівцях, Хмельницькому та Тернополі без опадів. У нічний час доби плюс 5, плюс 10. Вдень стовпчики термометрів у Івано-Франківську, Чернівцях, Хмельницькому, Рівному, Тернополі та Луцьку показуватимуть плюс 14, плюс 19. В Ужгороді та Львові приємні плюс 20 градусів. Вітер переважно південний, південно-східний, зі швидкістю до 5 метрів на секунду. У центральних областях буде хмарно, хоча без опадів. Лише у Вінниці та Кривому Розі зрідка виринатиме сонце. Не буде зайвим перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Нічна температура складе плюс 5, плюс 7. Недільного дня у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Полтаві температура повітря коливатиметься у межах від плюс 15 до плюс 17. Трохи прохолодніше у Черкасах – плюс 13 градусів. Швидкість змінного вітру не має перевищити 4 метри на секунду. На півночі України цієї неділі затяжна хмарність на увесь день, при цьому без опадів. У нічні години у регіоні плюс 5, плюс 7. Вдень у Житомирі, Білій Церкві, Коростені, Конотопі, Сумах, Славутичі та Чернігові повітря нагріється до плюс 13, плюс 16 градусів. Вітер південний до 4 метрів на секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці важкі сірі хмари пануватимуть у небі. Нічні плюс 7 поступово перетворяться на плюс 16. Вітер південний до 2 метрів на секунду. Жителів південних областей погода зрідка тішитиме сонцем, яке іноді ховатиметься у хмарах. У Запоріжжі похмуро увесь день, опадів не прогнозується. У нічний період від плюс 6 до плюс 9. Денна температура повітря у Запоріжжі, Сімферополі, Бердянську, Мелітополі, Одесі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс 15, плюс 18 градусів. Вітер мінливий від 2 до 4 метрів на секунду. У східній частині України у неділю буде суха хмарна погода, лише у Маріуполі зрідка з'являтиметься сонце.
Слідкуйте за актуальними прогнозами погоди. У ніч на неділю плюс 4, плюс 7. Протягом доби у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Сіверськодонецьку, Донецьку та Луганську утримається температура на рівні плюс 13, плюс 15. В Ізюмі більш комфортні плюс 17 градусів. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів на секунду. Магнітні бурі прогноз на тиждень. Початок листопада буде з космічними пригодами. Дивимося, що нам готує сонце на тиждень. Нас чекає досить цікавий перехід від одного місяця до іншого з яскравими космічними подіями. Це означає, що від сонця до нас летить хмара плазми. Її прихід і викличе магнітні бурі на планеті. Понеділок, 27 жовтня. Тиждень стартує, КПІ-індекс буде на рівні 4 бали. Вівторок, 28 жовтня. Ситуація починає загострюватися, К-індекс також на позначці 5 балів. Середа, 29 жовтня та четвер, 30 жовтня. КП-індекс підніметься до 5-6 балів, це вже значні коливання, що означає слабку магнітну бурю G1 до G2. Саме в ці дні до Землі дійде основна частина плазми від сонячного викиду. П'ятниця, 31 жовтня. КП-індекс 4 бали. Субота та неділя 3 та 2 бали – це вже спокій. В дні магнітної бурі є реальний шанс побачити полярні сяйва над Україною. Дивіться на північний обрій. Оскільки тиждень обіцяє бути досить бурхливим, нагадую, як собі допомогти. Пріоритет – сон. Без перевантажень. Не ігноруйте втому чи дискомфорт. Майте ліки під рукою. Бажаю вам спокійного переходу від жовтня до листопада та міцного здоров'я. А щоб бути в курсі всіх змін в погоді та магнітних бур, завантажуйте застосунок Погодника та підписуйтесь на наш канал. Дякую і бажаю вам гарного тижня.